Kochanie, wciągnij brzuch.
Nie można bardziej wciągnąć.
Наступний пункт – це забрати посилку.
O, tutaj już moje.
Є нова лімітована колекція. Це найкращий стейкхаус в Польщі.
Właściciel jest producentem steków i sprzedaje na całą Europę.
Переключився на російську мову зі мною. Відбираємо в салоні нову машинку. Скляна бутилочка.
Z pingwina.
Чи в Львові їх можна купити в шоурумі Чічі Коко? Тобі дають якийсь подарунок.
Jaki herneńki.
Оце собі люди заморочились. Цей заклад мені дуже подобається. Плюси їздити з водієм. Wciągnij brzuch. Kochanie, wciągnij brzuch.
Nie można bardziej wciągnąć.
Це ж так, як картка, <laughs> dokładnie.
Co mam być płaski jak kartka?
Плюси їздити з водієм, що можна собі спокійно їсти сніданок.
Dzisiaj jest urodzinowy szofer. Szofer ma kawkę.
Kochanie, to jest moja kawka, halo! No powiedziałeś, że nie chcesz.
O Jezu, jaka niedobra. Masz.
Kradziony nie jest dobry, co?
Kradziony nie tuczy.
Okej. Нещодавно я, до речі, дізналася, що у нас тут навпроти є кав'ярня з смачними десертиками, кавою. Я пішла вперше, боже, який вітер, туди купити собі каву. З плюсів, кава там реально добра, з мінусів. Той чувак, коли я прийшла, почала говорити, переключився на російську мову зі мною. Ну, ті, хто мене знають, то розуміють, який був мій вираз обличчя. Я йому зразу сказала, що краще польською, а не оце от все говорив польською. Я підозрюю, що це якийсь білорус, але у мене не було бажання вдаватися в якусь полеміку. Але у мене просто око зазвичай сіпатись починає, як хтось творить. Там. Вечір в хату, і ми прийшли на стейк. Так, кохання? Танчиш? <laughs> I co tam mamy dobrego?
Albo T-bone, albo porterhouse.
To proszę wybrać dla mnie, bo ja nie bardzo, wiesz.
No T-bone to masz małą polędwicę, a porterhouse jest przerośniętą polędwicą.
A jakie ja chcę?
Możemy wziąć porterhouse'a.
No to dobra.
Тут готують стейки і мають спеціальний гриль на вугіллі, на вугілля. І тут такий запах паленого вугілля.
Tego nie ma praktycznie nikt, takiego czegoś.
І такого немає майже ніде.
To jest wielki piec, ale opalany jest węglem.
Так мені Павел тут проводить екскурсію. Це така найкрутіший стейкхаус в Сопоті.
Nie, nie, to jest najlepszy steakhouse w Polsce.
А, окей, добре, перепрошую, це найкращий стейкхаус в Польщі.
Bo ten właściciel jest producentem steków i sprzedaje na całą Europę.
І власник цього місця є виробником м'яса і продає ці стейки на всю Європу. Принесли нам теплі тарілочки і вже влітає наше м'яско.
Mamy to. To moje, rezerwuję.
Боже, але як то пахне. Просто кайф, кайф, кайф.
Dobra, ekstrolka, wszystko mamy? Tak, wszystko mamy.
Баклажани.
Zorianka. Zorianka. Bierz.
Co?
Bierz, szkoda czasu na kamerowanie.
Смачного.
Bermeński.
Смачного.
Dziękuję, dziękuję. Bermeński. Barbecue.
Lecimy. Ну, це добре? Боже, це м'ясо реально таке смачне, що я, хоч я не дуже м'ясоїдна, просто об'їдаюсь і вже сказала, що я хочу приходити сюди ще. Але оці всі додатки теж дуже-дуже смачні. Зійшла я в туалет, і тут вони мене теж здивували. Цей заклад мені дуже подобається. Дивіться, який шикарний букет живих лілій. І тут такий аромат. Просто кайф, кайф, кайф. Це Zara Home Gingerbread, і я минулого року його купувала собі теж, цей запах, але в машину. Він так гарно пахне, реально дуже раджу вам спробувати або просто довіритись і замовити собі. Їдемо ми додому, і я випадково побачила, що тут є славнозвісний, дуже відомий в Труймясті і в Гданську будинок на Яськовій долині. Я його недавно бачила на Тіктоку, що кожного року його прикрашають, декорують до Хеллоуіну. Дивіться, який кайф. Оце собі люди заморочились. Але чад, co?
No.
Хі-хі-хі. Кайф. Окей, тут якесь крісло, і хтось сидить в кріслі ніби з пляшкою Джека. Але зараз дивіться, який крутяк всередині. Oh my God. Ну, кайфово так жити, напевно.
Świetnie.
Наступний пункт – це забрати посилку. Мені щось там прийшло з Нової пошти, з України, і, до речі, дуже швидко приходить. Здається, дні 3-4, не більше. Прекрасна біжутерія від марки Агапе, це український бренд. Не знаю, чи ви з ним знайомі, якщо ні, то дуже рекомендую познайомитись з ними на інстаграмі. У них недавно був розпродаж. До речі, в Львові їх можна купити в шоурумі Чічі Коко біля готелю Ріус і біля Йокі, куди я люблю ходити на кальян.
No, mówi.
І тут ось таке прекрасне кольє номер 1.
Ale прекрасне to jest.
Гарненьке. Це, до речі, перша їхня прикраса, яка мені дуже сподобалась. Я хотіла її собі придбати, але їх не було тоді в шоурумі.
Dużo.
Так, це кольє номер 2. Ось таке широке. І ось таке. Мяу-мяу-мяу. Дуже-дуже-дуже гарне. І ще сережки, але де сережки?
Dużo гарно, я теж таке chcę.
Теж таке chcеш?
No.
Замовічі на уроdziny.
Ja to jest wskazати.
І, до речі, зараз на мені теж сережки від цього бренду. Ось такі перлинки, пусети.
A ja to powiem tylko jeszcze
Так.
siada te pisiaty.
Mówiłam ci dzisiaj, że cię kocham.
Spokojno.
Buziaczek. Ty, uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Я вирішила забігти ще в Rituals форумі Гданськ, тому що тут є нова лімітована колекція. О, Боже. Називається Alchemy. І минулого тижня я купила собі вже скрабчик. Ось тут він є, до речі. Але дуже хотіла взяти ось цей набір. Ось такий великий повнорозмірний. Тут іде крем для тіла, пінка для душу і так, мило для рук і свічка ось така. Ось він в такій коробочці красивий, але їх не було в наявності. Я зателефонувала, сказала, що вони вже є. А ще в Rituals, якщо ти маєш картку, кожного року на день народження тобі дають якийсь подарунок. Тому якраз з нагоди мого дня народження треба це поєднати. Купити собі щось і забрати свій подарунок.
І мій прекрасний улюблений тягар. Зараз покажу одразу, що тут є. Так, значить, я взяла свій ось цей набір, який я дуже хотіла. Алхемі. Пані сказала продавець, що він найважчий з усіх їхніх наборів, тому що всі ці баночки скляні в цій новій колекції. Зазвичай, зазвичай ні. В подарунок до дня народження йшов ось крем. Можна було обрати будь-яку серію, окрім лімітованої. І я взяла ось цей мехер серія, це одна з моїх улюблених. Також докупила собі ще пінку, а ось ця моя топ-топ найулюбленіша аюрведа, червона, з неї взагалі почалася моя історія з Rituals. Мені колись подарували засоби в цьому кольорі цієї серії. От, і вже декілька разів я їх <laughs> докупляла. Так, ще подарунок за кожного разу, якщо купуєш на 190 злотих мінімум, то дають якийсь подаруночок. І цього разу це ось такий набір теж з серії Мехер. Пінка маленька. Так, вона, мабуть, тут мініатюрка. 50 мл і мус пінка до тіла. Він теж, до речі, прикольний. У мене вже був повномірний і маленький. І ще взяла парфум новий для машини, тому що завтра, післязавтра ми відбираємо в салоні нову машинку, і в ній немає ще парфуму, відповідно, буде ось такий ваніла. Тепер ще швидко з'їжджаю вниз. Тут має бути якась пекарня кондитерська, хочу купити тортик. Ось тут щось вже видно навіть. А ні, це країна сирів, десь тут з іншого боку, значить. Бо їду до своїх малюків-племінників, будемо їсти тортик. А ну шукаємо. О, тут є кропик. А, ні, тут два. Кропик і якийсь рашчук. Йдемо шукати сирник. Ну добре, я зайшла одразу в обидві кондитерські і глянула, де є апетитніший сирник. І в одному був сирник з горіхами. Так, нам потрібно на другий поверх. Сирник з горіхами, тут десь майже 700 грам. Спробуємо ввечері, може буде смачний. Бо той, що я вчора купувала біля роботи, був мега смачний, але це була інша кондитерська. Йдемо шукати паркометр. З приємного і незвичного сьогодні було вільне місце одразу, одразу біля входу. Моя машинка зі мною вітається включеними фарами. Бо я везу своїй племінниці ось таку коробку картонну з касторами, яку ми їй купили, бо вона готує якийсь там образ на Хеллоуін. Їй треба було величезний картон, щоб щось там зробити, вирізати. І сьогодні їй маю то якраз відвести, бо Хеллоуін вже близько, а коробка ще не в неї. Так, тільки щоб я якось її не поламала, бо буде обідненько. Я думала, може відкласти це на завтра, але мені вже не терпиться глянути, як виглядають ці баночки. Ну і плюс по дорозі я ще зайшла в Жабку і забрала ще одну посилочку. Вона ж тут була легко відклеєна. Тому розпаковці бути. І вартість цього набору, якщо не помиляюсь, 269 злотих. Так.
Та-дам! Традиційно гель-пінка для душу, мило для рук. Ну, блін, реально, це така скляна бутилочка. <laughs> Клас. Знаєте що, я думаю, що я собі її залишу, коли вона закінчиться, і буду сюди купувати рефіли, не обов'язково цього запаху. Кремчик для тіла. Він теж скляний. Я собі його теж обов'язково залишу. До речі, всі креми для тіла від марки Rituals можна потім докупляти собі такі рефіли. І ось так виймаєш, залишається ось ця серединка, і окремо докупляєш ось такі рефіли. В принципі, можна купити собі будь-який запах, аромат, і він сюди підійде. Пик. І, відповідно, вони дешевші теж. Свічка. Так, якесь сміттячко. Окей, це моє замовлення. Ось це подарунок, але зараз перенесемось на монтажі в декілька днів, а точніше в 4 дні назад, і я розкажу вам передісторію цього замовлення. У мене вже раніше була ось ця помада від Lancome, і я собі пообіцяла, що більше її не куплю, тому що вона була супер класна, дуже красива, гарно зволожувала губи, але вона так швидко закінчилась, просто, ну реально дуже швидко. Ну і я собі тоді пообіцяла, що я її більше ніколи не куплю і не замовлю ще раз, тому що мені реально дуже шкода грошей. Вона коштувала там десь 170-180 злотих. Вона дуже класна, дуже гарно зволожувала губи, такий красивий натуральний колір. Але бляха-муха, вона так швидко закінчилась, що це якийсь нонсенс, не знаю. І от сьогодні вранці на одній сторінці в інстаграмі, яка постійно показує різні знижки, які є актуальні в різних магазинах, я побачила, що на сайті Lancome є крута акція, якщо ти замовляєш щось з їхніх товарів бестселерів на певну суму, то в подарунок тобі надсилають 10 мініатюрок. Я думаю, вау, треба глянути, що там є. Відкриваю, серед тих бестселерів є, знаєте що, звісно, та помада. Я думаю, ну окей. Тут ще додатково є мінус 20% там на перше замовлення чи на підписку. Тому все склалося так, що хоч я казала, що ніколи більше не замовлю ту помаду, все-таки вона у мене буде. Але зі знижкою її приємніше купити, аніж за повну ціну, ну і плюс ці мініатюрки. Сподіваюся, що там буде щось прикольне. Мають бути, до речі, якісь парфуми навіть. І це моє основне замовлення. Тобто я обрала ці дві помади від Lancome. Номер 30. Одразу покажу, як вона виглядає, я вже нею користувалась. І друга номер 57.
І ще ось такий блиск для губ. У мене їх ще не було, обрала номер 8. Їх, до речі, дуже мало було в наявності кольорів, тому обирала вже з того, що було. Ще не користувалась ним. Як пахне смачно, якимось таким кавунчиком. А це 10 мініатюрок, які йшли в подарунок до кожного замовлення від 200 злотих. Набір де демакіяж 30 мл і олівець для очей. Просто звичайний чорний. Мініатюрка тонального 5 мл. Парфумований гель для душу, тут 50 мл. Помада. Туш для вій. Треба буде віддати або сестрі, або племінниці, бо у мене нарощені вії, я не користуюсь. Мініатюрка парфумів Idol 10 мл. Ще в наборі були ось ці, такий самий аромат, як гель для душу парфумований. Тут 3 або 5 мл. Такі міні, супер красиво виглядають дуже. З цієї серії серум і концентрат для обличчя, то, мабуть, віддам мамі. Додатково можна було обрати ще якихось 3 тестери до замовлення, тому я обрала такий ж самий концентрат і ще такий серум теж віддам мамі. І я сьогодні найщасливіша людина на землі, бо сьогодні останній робочий день. І не тому, що це п'ятниця, тому що наступного тижня у мене 4 вихідних, і після цього просто вільні дні. І я не працюватиму. Уху! Я побачила через вікно, що прийшов якраз кур'єр і якусь посилку приніс. Виходжу, одразу забираю хлопця з рук і так дивлюсь на неї. Але я була впевнена, що це щось для нього, бо я нічого не читаю, нічого не чекаю. А там написано моє ім'я. Я так здивувалася, аж не знала, що робити. Бо забрала я її впевнено, щоб просто занести додому. А потім така пауза. <laughs> Іду по ножниці, гляну, що це. А я так дивлюся, що якийсь почерк такий, ніби я вже десь такий бачила колись. <laughs> Тиририририм. Я думаю, чого Павел з мене тут піджартовував, коли я приносила якісь посилки, чи то з Литви, чи ні. Бо він знав, що щось має прийти. Ого! <laughs> О, Босю! <laughs> Дивись, я маю тапочки нові.
Дякую тебе, то там, то до мене. То мій розмір, дякую тебе, дякую.
Ні, для пса ківбаса.
Таке дуже гарне.
Zostaw.
Дуже гарне.
O tutaj już moje. Ja tobie dziękuję. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Ти patrz, якийсь ще такий zestawik piękny. Оленка, дякую. Тириририм.
Ale to są te.
Które?
Z pingwina.
<laughs> Z jakiego pingwina?
No z pingwina też. 100% pingwina. Marino Wilno.
О, як гарно запаковано. Вау! Гель для душу треба буде одразу сховати, тому що він ще й з дозатором, а Павел такий одразу починає використовувати. <laughs> Це ти маєш таке якось... Пепсі мені притулив холодне до ноги. І завжди недавно він мій шампунь використав, бо шампунь має дозатор. І він його використав собі як гель для душу. Ні, patrz, to nic dla ciebie nie ma.
O, to moje baneczki, wow, dla mnie.
Вау, бальзамчик для тіла.
Ja cię dziękuję, moje baneczki.
Kochanie, został.
To moje oj, jakie dużo harne.
<gasps> І скрабчик.
Skrabcik? Pokaż.
Так.
Skrabcik, jaki harneńki, wow. O, pokaż.
Ale nie otwieraj jeszcze.
Pokaż mnie. Jaki harneńki. Jaki harneńki skrabczyk.
Dobre, smaczne?
Kremcik, skrabczyk, ja lubię takie.
Боже, ті тапки такі м'якенькі. <laughs> Оп. Хоп. Супер, дуже гарний клас. Пик. Зроблено в Литві і 100% вовна. У мене тут ще одна свіженька пачка прийшла. Посилочка, я її дуже чекала, до речі, бо спершу того, що там всередині не було в наявності, мені довелось підписатись на сайті у них, щоб мене повідомили, коли знову з'являться ці речі одною рукою. І потім мені все-таки вдалося виловити, як вже можна зрозуміти по ось цьому напису, по наклеючці, светрик. Передісторія така, що ці светрики за мною ходили. Спершу я на інстаграмі побачила перший раз цей бренд, підписалась на них, а потім випадково через якийсь час побачила ще на ютубі дівчинку в дуже красивому светрі, і в неї в описі було вказано, що це саме та марка. І я подумала, окей, два рази це не випадковість. І вирішила їх все-таки собі замовити. І я обрала собі дві модельки, два кольори. Красиво так запаковано, о боже. Цей дуже красивий, не знаю, правда, чи камера передасть це так, як треба. Цей темний шоколад просто моя любов. Мені здається, що камера його показує таким трохи чорним. Спробую ще завтра при денному світлі зняти. Дивіться, який рукавчик красивий. Гудзички. Так, а ну, кід мохер, вовна і поліамід.
Кайф. Другий в такому красивому винному бургунді, вишня, не знаю, як його правильно назвати. Ось такий просто светрик, теж короткий. Дуже красивий цей колір, що один, що інший. І, до речі, у них є ще одна модель светриків, яка мені дуже подобається. Там такий короткий рукав взагалі, до половини, теж дуже красиво. І є ще такі світлі кольори. Але, напевно, мій фаворит – це ось цей темний шоколад. А я, до речі, вирішила не ризикувати, хотіла одразу ще той такий з вкороченим рукавчиком взяти, але подумала, що а якщо вони будуть якісь негарні, та тканина неприємна чи ще щось, тому замовила тільки два. Кайф, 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 так тішусь просто реально, я так чекала на них. Зараз одягаюся і біжимо на побачення. Будемо святкувати мій останній робочий день.